Привіт! Фармацевт Канг Девон з класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Сьогодні я підготував лекцію про здоров'я печінки. Третій урок з управління здоров'ям влітку. Печінка є найбільшим органом в нашому тілі. Для дорослих її вага становить приблизно від одного цілих двох десятих до одного з половиною панікірарів. Оскільки вона має таку велику величину, печінка виконує дуже різноманітні функції та тому її також називають хімічною фабрикою організму. Вона зберігає поживні речовини, такі як вуглеводи, жири, білки, а також вітаміни і мінерали, які всмоктуються з їжі, і може використовувати їх за потреби. Або виробляти нові. Печінка також відповідає за виробництво жовчі, необхідної для виведення холестерину, метаболізм гормонів і синтез плазмових білків, що регулюють осмотичний тиск крові. Печінка також відповідає за розщеплення алкоголю та детоксикацію. Також містить багато імунних клітин, що впливають на імунітет. Оскільки печінка виконує багато функцій в нашому тілі, потрібно краще про неї дбати. Але влітку існують звички, які загрожують здоров'ю печінки. По-перше, багато людей намагаються сісти на дієту влітку. Можливо, багато хто дивується, чому дієта, що робиться для здоров'я, може бути поганою для печінки. Але тут мова йде не про дієту, яка поєднує фізичні вправи та збалансоване харчування, а про дієти, які включають прийом незнайомих препаратів для схуднення або надмірне голодування. Особливо пошук препаратів для схуднення, які продаються в інтернеті, може бути дійсно шкідливим для здоров'я печінки. Багато таких препаратів метаболізуються в печінці, що створює навантаження на неї, може її пошкодити. Обмеження споживання поживних речовин також може бути проблемою. Серед тих, хто дієтує, є люди, які суворо обмежують споживання жиру. Іронічно, але такі люди можуть навіть отримати жирову печінку. Якщо надмірно обмежити споживання жиру, жир не потрапляє в організм, і тоді печінка перетворює вуглеводи або білки, які ми споживаємо, на жир для зберігання. У цьому процесі, якщо в печінці накопичується багато жиру, і це погіршується, може виникнути жировий гепатоз. Якщо не відбувається належного споживання жиру, жовч, необхідна для перетравлення жиру, не виділяється належним чином. Якщо це погіршується і затвердіває, може виникнути жовчнокам'яна хвороба.
Іншим фактором є алкоголь. Як усім відомо, алкоголь навантажує печінку і може викликати алкогольний гепатит. Проте влітку важко не думати про холодне пиво. Насправді є дані, які аналізують згадки про пиво в інтернеті за місяцями. На графіку видно, що в червні, липні та серпні, коли погода стає спекотнішою, кількість згадок зростає. Крім того, після ковід дев'ятнадцять з'явилися повідомлення про те, що багато людей почали пити алкоголь на самоті, оскільки не можуть зустрічатися. Спочатку пити на самоті може бути незручно, але якщо це робити один-два рази, це може стати звичкою. І часте вживання алкоголю є поганою звичкою для печінки. Тому тим, хто любить алкоголь, варто особливо піклуватися про здоров'я печінки. Є кілька речей, на які слід звернути увагу для підтримки здоров'я печінки. По-перше, прийом ліків може навантажувати печінку через детоксикацію та метаболізм, тому краще не вживати непотрібні ліки. І, звичайно, обмеження споживання алкоголю є обов'язковим. Також потрібно вживати гігієнічну їжу, щоб запобігти інфекційним захворюванням. Та через збалансоване харчування слід забезпечити печінку достатньою кількістю поживних речовин. Вже згадував, що надмірна дієта може призвести до харчового дисбалансу, навіть під час дієти. Важливо забезпечити організм необхідними поживними речовинами. Також було виявлено, що перевтома і стрес погіршують стан печінки. Тому намагайтеся уникати таких ситуацій та, нарешті, ви можете приймати добавки, які сприяють здоров'ю печінки. Я розповім про інгредієнти, які були визнані управлінням з контролю за продуктами і ліками як корисні для здоров'я печінки. Серед інгредієнтів, корисних для здоров'я печінки, найвідомішим є розторопша. Це екстракт рослини, відомої в нашій країні як егонхкі, і активним компонентом є силімарин. Він має антиоксидантну функцію, яка захищає печінкові клітини від активних форм кисню, а також запобігає прикріпленню токсичних речовин до рецепторів на мембрані печінкових клітин, захищаючи печінку. У С Ш А та Європі його використовують вже сотні років. Для пацієнтів з проблемами печінки лікарі можуть призначати препарати на основі силімарину. Давайте розглянемо дані про ефекти активного компонента розторопші – силімарину. Це дослідження дві тисячі сімнадцятого року, яке об'єднує результати кількох клінічних досліджень, визнане одним з найнадійніших метадосліджень. У дослідженнях брали участь не здорові люди, а пацієнти з неалкогольним жировим гепатозом. Було підтверджено, що у пацієнтів, які приймали силімарин, рівні А С Т і А Л Т значно знизилися. А С Т і А Л Т – це ферменти, які метаболізують амінокислоти аспартат і аланін, і вони в основному містяться в печінці.
Коли печінка пошкоджена, вона вивільняє ферменти в кров, тому якщо аналіз крові показує підвищені рівні А С Т і А Л Т, це означає, що печінка пошкоджена. Отже, результати дослідження, які ви зараз бачите, можна інтерпретувати як зниження ступеня пошкодження печінки у пацієнтів з жировим гепатозом, які приймали силімарин. Отже, для підтримки здоров'я печінки важливо обмежити вживання алкоголю, дотримуватися збалансованого харчування та регулярно займатися фізичними вправами. Використання добавок розторопші, які допомагають здоров'ю печінки, може бути корисним. Існує багато добавок з розторопшею на ринку. Щоб вибрати хороший продукт, потрібно перевірити наявність сертифікату здорових функціональних продуктів та знака хороших виробничих стандартів від управління з контролю за продуктами та ліками, а потім звернути увагу на вміст. Щоб функціональність була визнана, вміст силімарину має бути не менше ста тридцяти міліграмів. Тому зверніть увагу на те, скільки силімарину міститься в продукті. Також є продукти, що містять поживні речовини, які можуть бути корисними при споживанні разом з розторопшею. Одним з таких є вітаміни групи Б. Це тому, що вітаміни групи Б є компонентами, які використовуються в метаболізмі печінки. Отже, крім мінімальних стандартів, таких як сертифікат управління з контролю за продуктами та ліками та вміст, ви можете вибрати продукт, що містить корисні компоненти. Серед таких продуктів я хочу представити розторопшу з гінкго білоба від Atomy. По-перше, ви можете перевірити наявність знаків здорових функціональних продуктів та джі ем пі на фото продукту. Ви також можете побачити, що в складі є тридцять міліграмів силімарину та вітаміни групи Б, такі як Б один, Б два, Б шість і пантотенова кислота. Пантотенова кислота – це назва вітаміну Б п'ять. Також у складі є п'ять міліграмів росавіну. У назві продукту «розторопша» з гінкго білоба термін гінкго білоба відноситься до рослини, що росте поблизу гори Пектусан. Екстракт гінкго білоба отримав визнання управління з контролю за продуктами та ліками за функціональність у покращенні втоми, спричиненої стресом, а активним компонентом, що міститься в гонкьончхоні, є розавін. Кажуть, що російські космонавти та, та солдати під час Другої світової війни пили чай з гонкьончхона, щоб зменшити стрес. Існує сильна теорія, що він покращує секрецію серотоніну та дофаміну. Проводили порівняльні випробування з антидепресантами, і хоча ефект не такий сильний, як у ліків, було доведено, що він зменшує депресію, а побічних ефектів майже не було. Графік, який ви бачите на малюнку, є дослідженням, проведеним на пацієнтах з синдромом втоми. Зліва – плацебо, а справа – люди, які приймали екстракт гонкьончхона. Показник порівнює рівень кортизолу, відомого як гормон стресу. Якщо порівняти, ви можете побачити, що рівень кортизолу у пацієнтів, які приймали екстракт гонкьончхона, зменшився більше. Це означає, що пацієнти, які приймали екстракт гонкьончхона, краще справлялися зі стресом. Таким чином, покращення стресу та втоми також може допомогти в управлінні здоров'ям печінки.
У продукті Atomy, екстракті гонгкьончхона та розторопші міститься понад вісімдесят відсотків добової норми вітамінів групи Б, що забезпечує зменшення стресу, покращення втоми та здоров'я печінки. Три основні інгредієнти вже достатні, але є й інші допоміжні інгредієнти. Є екстракт брокколі, який містить компонент під назвою глюкозинолат. Цей компонент допомагає виводити токсини з печінки, а екстракт водяного гірчиці також сприяє виділенню жовчі, що допомагає в детоксикації. Гриб кордицепс відомий своєю користю для імунітету та здоров'я печінки. Інозитол, ніацин і холін мають дослідження, які показують їхню роль у зниженні рівня холестерину. B C A A можуть використовуватися для виробництва альбуміну і мають клінічні результати, що знижують ризик ускладнень цирозу печінки. Отже, можна вважати, що продукт містить сім корисних допоміжних інгредієнтів для здоров'я печінки, що є його перевагою. Я розповів про звички, які можуть зашкодити здоров'ю печінки влітку, та способи їх покращення. Я підкреслив, що покращення звичок, таких як надмірна дієта та алкоголь, допомагає в управлінні здоров'ям печінки. Також ми розглянули екстракт гонгкьончхона та розторопшу Atomy, які разом з вітамінами групи Б надають переваги трьох функціональних добавок в одному продукті. Оскільки цей продукт економічно вигідний у порівнянні з іншими продуктами, з подібними компонентами та складом, будь ласка, зверніть на це увагу. Рекомендую це для дорослих, яким потрібен догляд за печінкою, або для тих, хто часто вживає алкоголь, а також для працівників, які страждають від втоми та стресу. На цьому закінчу сьогоднішню лекцію. Дякую.